Друзі, усім-усім привіт! Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами я хочу в своєму п'ятихвилинному огляді познайомити вас з садовими рослинами. Будемо бачити сьогодні підсніжник, також примулку, ну і, звісно, цибулинні рослини, які зараз починають просинатися навесні 24-го року. І у мене, як ви також вже замітили, є ось цей красень, цей підсніжник, який дуже-дуже рідко зустрічається в наших садочках, який дуже також, дівчатка, повільно зростає, але так симпатично він дивиться. Подивіться на його пелюсточки, його махровість, розмір йде він до 10 см. У мене, наприклад, він завжди 6 см, не більше. Дуже він симпатичний, я його обожнюю, хочу цього року пересадити з цього місця в інше, щоб ним милуватися, бо він просто неймовірний. Він у мене тут зростає біля моєї хвойної рослини, яку я не встигла повністю зробити їй топіарну форму. Будемо це ми з вами робити в 24-му році. Пізніше я вам покажу, що в мене вийшло. Ну, а поки що так вона і гілочка полишилась. Думаю, та нічого страшного не буде, якщо я це зроблю пізніше. Ну, не встигла я зробити всі свої роботи в осени 23-го року. А тут якраз оце саме є примула, яку я хочу вам показати, вас з нею познайомити. Оце багіття, яке тут поруч лежить, я ніколи не викидую зі своєї ділянки. Зазвичай я ним прикриваю свої садові рослини, ті, які це потребують цього покриття. Мені здається, все в мене виходить непогано, якщо так придивитися. Тут в мене є, дівчатка, крупнолисна гортензія сорту принцеса Діана, яку мені подарувала подружка живцем вкоріненим. Я її посадила в відкритий ґрунт, і мені здається, все буде добре. Будемо з вами це все бачити пізніше. Тут сорт також від цієї подружки. Ну, мені здається, це буде біларіна, вона мені її давала, але якого сорту я не знаю. Бачите, по квіточкам він більш такий світлесенький. Якщо зрівняти з іншим сортом, бачите, тут йдуть Ці квітки, ну не квітки, а бруньки іншого кольору. Тут також у мене поруч є тюльпанчик, будемо бачити, який він буде кольором. Мені здається, ось примулка чудово буде виглядати біля гіацинту, який, бачите, прокидається потихесеньку поруч з галявиною з нарцисів. Все це в мене, дівчатка, не прибрано, бо в мене тут ще мокро, але мені дуже хочеться занотувати, як то все зараз є і як воно потім стане, коли буде квітувати. Я обожнюю такі відеоогляди, коли було, стало, для того, щоб милуватися красою, своєю працею, яку ми всі полюбляємо, десь копоршимось, ну і бачити свої результати. В мене, дівчатка, ось цей хвойник, ну, мені здається, також непогано буде виглядати. Ще ви бачите, що він не прибрав свої відтінки, які треба йому мати на період літа, ну і взагалі вже активного сезону, поки що він виглядає в мене такий ще сіруватий. А красень підсніжник, він, дівчата, неймовірний. Ви подивіться, які в нього білесенькі голівоньки. Він тут поруч, чи коровка тут поруч з підсніжником, чи навпаки. Розумієте, да? Вже потихеньку-потихеньку до нас приходить весна. Він неймовірний, просто я його обожнюю. Це така краса. Ще холодно, в нас вітри, він потихеньку, помалесеньку відкриває свої голівоньки, нам біленькі їх показує. Дуже він охайний, симпатичний, ніжнесенький, такий тендітний, притендітний. Дівчатка, усім-усім пока, до нових зустрічей, завжди ваша Іра.